Коли ти влаштуєш власний аукціон? Машин вже набралося на цілий аукціон. Евакуатор, Ford, Infiniti. Є що продати.
Да, а, друзі, у нас класна ціна евакуатор двадцять п'ять тисяч доларів. Mercedes п'ятитонник, Dodge Ram шістдесят, а Tesla Model X шістнадцятого года двадцять, бог с ней, а, відремонтована. Далі у нас е, Ford Fusion є десять п'ятсот. Далі чотирнадцятий год, два літри гібрид. Далі у нас є Фінік, двадцять перший рік. Ну, давайте дев'ятнадцять поки віддам, віддамо. Далі є мод Kawasaki
Vulcan S.
Vulcan S, три тисячі пробіга.
шістсот п'ятдесят.
Е, давайте, щоб я, блядь, не угандонився на мотоциклі, забирайте там сім сімсот отдам. Так, що у нас ще? Е, вроде все, да.
Все.
Все остальное попродавали.
Audi A шість вісім тисяч доларів.
О, Audi A шість, сімнадцятий рік, три літра, суперчарджер, вісім тисяч доларів і ж разом з жопою.
Да.
Жопу віддамо, беріть, е, катайтесь. А що, друзі, цікаво? Пишіть, приїжджайте, дивіться.
Так, рефрижератор.
А, блядь, Крайслер есть.
Крайслер?
триста C пять, пять, это, в универсале пять пятьсот. Хорошая машина, Крайслер пять пятьсот, триста C, в универсале, трошки по аркам есть проблемы, але это хозяйская машина. У чувака была, он себе там, там вообще на ней э, еле там ездил. Хорошая машина, пять пятьсот оставил мне, э, говорит: «Вить, может, продашь кому-то, может, кому-то надо». пять пятьсот вообще без никаких зазоров забирайте.